Він вирішив залишитися з пораненими бійцями, котрих не могли евакуювати під час боїв за Донецький аеропорт. Потрапив у полон, де зазнав катувань. А згодом відомий своєю жорстокістю російський командир Моторола випустив йому в голову дві кулі. Це історія героя Ігоря Брановицького, яка трапилась десять років тому і про яку має знати кожен українець.
Війна познайомила нас з пані Ніною Брановицькою. Вона втратила сина, вона активно ходить на всі різні заходи, ми теж намагаємося її підтримувати. Сама історія Ігоря, вона досить така відома і публічна. Це кіборг Донецького аеропорту, який був гранатометником. І тоді, на початку війни, в дві тисячі чотирнадцятому році, ворог був особливо лютий. І ось ті посади, які обіймали військових, які ідентифікували, що вони безпосередньо вбивали ворога, з ними поводились наджорстоко. І, власне, історія Ігоря одна з таких.
Історію Брановицького та ще одинадцятьох військовополонених опублікували на фотовиставці «Оглушлива тиша». Створена експозиція на базі дослідження Amnesty International Ukraine про порушення прав військовополонених у Росії. Проєкт запустили у співпраці з Національним музеєм Революції Гідності і триватиме він до дев'ятого червня.
Часто люди плутають і думають, що війна розпочалася саме в дві тисячі двадцять другому році. Такі виставки покликані нагадувати, що вона триває давно, що вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, одразу після подій Революції Гідності. Багато майданівців, які пішли на війну захищати, боронити нашу країну від ворога. І, власне, ми збираємо так само такі історії і живих майданівців, і загиблих, і показуємо їх у своїй діяльності.
На виставці можна прочитати про десятирічного хлопчика Дмитра Терентьєва, котрий втратив під час обстрілу матір, а його батька, військовослужбовця, захопили у російський полон. А це відверте зізнання колишнього військовополоненого Леоніда Онищенка про тортури, яких окупанти завдавали йому та побратимам. Наступна історія про дружину морського піхотинця Ольгу Куртмалаєву. Вона бореться з раком і тишею, адже немає жодної звістки про полоненого коханого.
Саме зараз, коли ми з вами говоримо, ми можемо розуміти, що десь когось катують, вбивають, і ми повинні про це кричати на весь світ і говорити постійно у своїй буденності, ні в коєму разі не забувати про це.
Стенди зі світлинами героїв та їхніх рідних височать на Михайлівській площі у Києві та мовчки кричать до перехожих про те, що війна триває і свобода має надто високу ціну.